Ми з вами знаходимося у житловому комплексі Варшавський мікрорайон. Це однокімнатна квартира загальною площею сорок метрів. Квартира виконана у стилі лофт. Почнімо з кухні. Кухня загальною площею дванадцять метрів. Є холодильник, варильна поверхня, мікрохвильова піч і витяжка. Стеля – це шліфований бетон і вскритий лаком. На стінах гіпсові панелі під цеглу. На підлозі плитка. І з кухні ми виходимо на засклену лоджію, обладнану під або робочий кабінет, або зону відпочинку. У нас чудова панорама з вісімнадцятого поверху. В цій частині у нас гардероб, спальня загальною площею п'ятнадцять метрів. Вся квартира виконана у єдиному стилі. Телевізор Smart T V і кондиціонер Cooper Hunter. Дерев'яна стільниця на підвіконні. В санвузлі встановлена ванна, бойлер і пральна машина. Також є рушникосушарка.